Ну що, модернізація ліхтарика. Ось такий от ліхтарик. Ось така от піндюрка. Первим ділом потрібно відпаяти штатну фігню. Є, відпаємо штатну фігню. Готово. Заміряємо заради цікавості, скільки є ємність. І беремо не ось ці ноунейми, а беремо нашу Теслу. Так як сюди влазить тільки одна Тесла, у нас є одна на 3000 і одна є на 366. Так, лудим. Первим ділом лудимо. Заново чистимо паяльник від кізла. Класний паяльник, тільки кізло липне з усіх сил. Так, наносимо нашої пасти. Для тих, хто буде кричать Дніпромовська, порадьте щось краще. Блін, надо, мабуть, холдера взяти. Взяв саморобний холдер, акумулятор сюди не влазить. Курва, що я можу сказати. Залудили. Так, протираємо від зайвого кізла. Перевертаємо і цю ж саму процедуру робимо так же само. До речі, в Дніпрома класна якраз ідеально підходить.
Все, стираємо такі зла. Є. Далі. Далі все банально просто. Підпаємо плюс до плюса, мінус до мінуса. Ти зараза. Один готовий. Так, паяльник я, мабуть, зарані виключив. Виколупуємо ось це лихо. Бум-бум-бум-бум-бум-бум. Цікаві такі акумулятори. Прикол.
Тепер це все діло зматується і ставиться назад. Аргумент, тому що тут 12 вольт. Щоб ви розуміли, китайці наскільки кончено зробили, що вони навіть не поставили жодних цих. Ну, зараз провіримо, ну блін, ну тут должна бути якась банальна БМС, якась, блін, хоч. Я в шокі. Виймемо паяльника, тому що відчувається надовго. Ой. Міряємо напругу. 3,5. Цікаво. Гаразд. 1,1, 1,1, 1,1, в сумі 3,5. Блін, ну я такого збочення ще не бачив. Добре, що й поміряв. Я не знаю, що воно. Але треба дізнатися, хто в нас плюс, хто в нас мінус. Плюс у нас буде червоним. Ось так, щоб було видно. Бачите, воно показує з плюсом. Це значить, що все нормально, ми правильно вимірюємо. Якщо переміняємо містами, воно показує з мінусом. Це значить, що не та полярність. Ставимо з плюсом 3,5. Так, випаюємо. Є, блін, ну я не знаю, паяльник цей мене вже кумарить. Чи це йому скоро гайки, чи в чому причина. Але витирати його, блін, ну.
Так, готово. Коротше, тут припаятися не вийде, тут прийдеться зараз поглиблювати це все діло і підварювати ребра. Коротше, геморою буде багатенько, але є спокуса. Для початку треба стерти ребра жорсткості. Дремель в помощь. А поки дремель в допомогу, відсуваємо і хай він стине. Так, ну а поки паяльник стине, ми його трохи почистимо оловом. О. Готово. Видаляємо ці провода. В общем, пилять, стачувати ось цим не сама класна ідея. Сточилося воно геть в нікудишню. Будемо на мінімальних оборотах пилять ось цим. Саме головне не зацепить кабель. Ось ця хрень нам уже не знадобиться. Знімаємо, ставимо ось це. Ось так. Задача убрати ось ці ось нарости, особливо ось цей. Зроблено, почищено. Ось так от. Так, тепер саме проблемне. А саме проблемне це те, що впаять акумулятор ми сюди просто так не зможемо. У нас просто не вистачить проводів. Тому ми сюди будемо підварювати нікелеву ленту. Мабуть, отак от сюди підваримо ми нікелеву стрічку. І вже до підпаяної нікелевої стрічки ми вже підвареної, ми вже будемо підпаювати провода. І да, я, мабуть, все-таки зроблю наступним. Я нікелеву стрічку виведу сюди, щоб вона не торкалася об ось ці платики. Так що, якось так. В принципі, акумулятор у нас вживаний, і ось є точки. Раз, точка 2. Я Все-таки не хотів їх знімати, але відчуваю, що доведеться їх зняти раз, зняти два. Достаємо заново нашу дремель і акуратненько, ніжно знімаємо ось ці точечки. Ось так от зробили. Готово. Тут у нас рівно, хоч і слід залишився. І тут у нас рівно, хоч і слід залишився. Зняли ми буквально пару міліметрів, тому цапонлаком скривати, думаю, не потрібно буде. Так, тепер тут і тут доведеться приварити нікелеву пластинку з допомогою фнірсі. А наварив я фнірсою ось такі от кінчики. А підклеїв я ось цим скотчем от того додаткова ізоляція. Ось так от фнірсі взяла. Чому тут тільки дві? Я думаю, достатньо, тому що струми будуть не такі великі. Так, фнірсі можна приймати і далі ми вже підпаємо сюди. Тому що розміри просто не дають навіть і цього зробити. Тому якось так буде. Так, стираємо зайве кізло. Перевіряємо працездатність ліхтарика, світить гарно. Загинаємо, вставляємо. Вставляється він тугенько, дуже тугенько. Але для мене це плюс. Так, і тут ми проклеїмо ще клеєм, щоб він нікуди не рипався. Що тут, що тут. І тут заодно проклеїмо клеєм. Чому не проклеїмо клеєм тут? Бо це металева частина, яка мусить охолоджуватися. До речі, сам акумулятор треба буде приклеїти на інший корпус. Замазуємо клеєм отвір. От. Далі замазуємо, проходимо отут. От. Проходимо ось тут. Звісно, можна було б прикольнутися і поставити ще ось цю штукенцію. Ось так от, тихенько не коротни. Але я не хочу.
Так. Укладуємо провода. Я сказав, укладуємо провода. Во. Є раз. Далі. Ось так от укладуємо знову провода. Раз, два. Все. Так от воно буде. Ось так світять дані ліхтарики. Дуже яскраво і світло дуже таке біле. Не забувайте на підписку на мій канал, на канал Доброго вечора, ми з гаража. А також не забувайте, що в мене телеграм-канал, де можна зі мною поспілкуватися. Тож попереду ще багато цікавих відео і цікавих ремонтів.